Мені здається, що в нас в державі така ж проблема, як, вибачте, і на фронті, тому що я також повернувся от минулого тижня з Донецької області. І я кажу, якщо ще рік тому я їздив, мені казали, що в нас проблема з снарядами, із зброєю, то зараз мені всі кажуть, у нас проблема з керівництвом. У нас в армії немає соціальних ліфтів, у нас нагороджують не тих, хто воює, підвищують не тих, хто воює. У нас приймаються рішення непрофесійні, вибачте. Тут треба. І у нас оця непрофесійність, вона починається з держави, тому що от я навів приклад, да, людей запрошують, а куди? А, і закінчується армією. Армія – відбиток суспільства, що б там не казали.
Абсолютно.
Все, все замкнулося. Просто треба наводити системний лад в цих, цих питаннях. І знаєте, ще, це може не зовсім до теми, але такий яскравий штрих. А, я зараз читаю книжку, мабуть, багато їх хто читав, чому одні країни багаті, інші бідні. Да? А, місяць тому людям, авторам дали Нобелівську премію. Да.
Нобелівську премію з економіки, так.
Я не чув, щоб хтось із нашої влади сказав, що ці автори, Нобелівські лауреати, ідіоти, тому що вони все неправильно написали. А що вони написали? Головна ідея цієї книжки, доведена авторами на прикладі сторіч і багатьох країн, що е, успішними є ті суспільства і держави, де стосунки між державою і е, громадянами будуються на побудові е, мотивів, мотивації правильної, да, і стимулів, а не примусів. Скрізь, де примуси, там все погано закінчиться. Ці країни бідні і нещасні. У нас, подивіться, у нас мобілізація примусова, у нас українізація примусова. Я нічого не маю проти українізації, але не примусової, вибачте. У нас... А, а, що там ще? А, ну от податки, да? Тобто замість того, щоб зробити краще людям, коли їм важко, війна, у нас зроблять, ну просто, вибачте, мені, я, я зараз тут на владу, так би мовити, да? А в спілкуванні там з багатьма людьми, просто з друзями, я скоріше адвокат. І мені кажуть, ну що ти нам верзеш, ти подивись же, а, ну наші гірші вже росіяни. І коли дійсно наші люди їдуть туди, на окуповану територію, то мені просто немає що сказати. Тому треба наводити лад системний.